Налаштовуємо на вечір уже нарізочку. Хлібець прикуплений, заряджається. І ще десь пістончика знайти. А це я взагалі жартую, тому що ярчайший не виступаю вже по цій дискотеці, якось взагалі не цікаво. Ну а бутіка смачного запілити перед працею, це ж, блін, просто пісня, як кажуть, це солов'їна. Так що йдемо зараз. Скоренько іще здрімнемо, закриємо очі, відкриємо і пух, на позитивчику прокинемося. Підемо на працю. Скоренько відпрацюємо, щоб скоріше пройшли вихідні. Так що залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. Ну і гарнючих тобі п'ятниці. Напиши, які плани маєш на вечір, і залітай на стрімчик. Я думаю, він буде. Зараз ще можна осилити. Ну, хотілося б здрімнути. Побачимо, як це буде. Так що папа, ярчайша.